В своєму класі і в своєму ціновому діапазоні ви не знайдете більшого автомобіля з більш просторим салоном і з більш просторим багажним відсіком. Він у нас буде непоганий по якості, по функціоналу, але це не та Фронтера, у них немає зв'язку, у них немає спорідненості Д Н К. І, як на мене, це одненька ложка дьогтя в цілому в сьогоднішньому огляді, який у нас тільки почався і ще триває. Зараз подивимося, що по якості збірки, по металу, так що не перемикайтеся, далі буде теж цікаво. По металу у нас все благородно, машина вся оцинкована, оцинковка у нас двохстороння, внутрішні елементи, проєми, двері з внутрішньої сторони також оцинковані. По зазорчикам все доволі непогано. Я не бачу нічого такого критичного. Традиційно для Stellantis все у нас доволі-доволі-доволі гарно. Відкриваємо, дивимося, що у нас тут по внутрянці. Те, чого Тесла не бачила, у нас герметичок. Хай він не супер охайно прокладений, але він прокладений, друзі. Тож в цьому плані, знову ж таки, оцінка непогана. Це якість не Audi і не Mercedes, але, друзі, пам'ятаємо, що це ультрабюджетний паркетник. Дверні карти з бюджетного пластику, повністю все це бюджетний твердий пластик, як попереду, так і позаду. В підкапотному просторі гуляй поле, місця безліч. У нас тут батарейка літій-залізофосфатна. Дуже багато в Україні люблять і поважають цю батарейку. Її можна і потрібно заряджати до ста відсотків. Про L F P батареї колись ми спілкувалися в нашому Telegram-каналі. Чудова спільнота. Посилання на Telegram-канал залишу в описі. Заходьте і підтримуйте наші бесіди або дізнавайтесь цікаву інформацію для себе. В Telegram-каналі ми обговорюємо реальні характеристики автомобілів. Люди з усього світу діляться своїм власним досвідом експлуатації електромобілів різних. Ну і також ми постійно публікуємо гарячі цікаві ціни на електромобілі в Європі. Зокрема, нещодавно ми публікували Opel Frontera, тож заходьте, слідкуйте і, можливо, ви спіймаєте для себе супервигідну ціну.